<clears throat> Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Я знову повернувся. Мене не було цілих 2 тижні, адже виникли певні якісь проблеми. Трохи прихворів. Ну і шкільні справи, звичайно. Але я знову повернувся, буду знімати для вас відео час від часу. Так що не переживайте, все зі мною добре. Спочатку я почну із кролів, тому що у нас дуже радісна новина. У нас одна кролиця окролилася сьогодні. Це не вона, це кріль. Ось так. Ось такі наші кролики. Все з ними добре. Ця кролиця так і не кролилася, значить, не буде в неї нічого. <clears throat> Ну, ми ще чекаємо. Ось ця наша красуня має там кроленят. Та вони рухаються. Он на камеру видно. А ну йди сюди. Отак. Бачите? Не знаю, що там є. Вона сьогодні робила кубло, я їй трохи підкинув ще сіна. Вона виробила. Тут ця кролиця у нас є. Так що, слава Богу, все добре. Ось такі то у нас справи. З цими також все добре. Мені подобаються оці такі кормушки. Сіно накинув, вони собі виїдають гарно. Ось так. Тут двох кроликів у мене вже купили. Уже на днях <clears throat> їх віднесу заказчику. І ось так. Я ще трохи прихрип, але нічого. З цієї також ще нічого нема. Ну і, напевно, і не буде. Ще банку туди я закотила. Ось вода, все біля них є. <clears throat> Все добре. Оце зручне тим, що тут можна отак, бачите, відкрив собі. І тут у неї будуть кроленята. Ми сіно сюди її деколи підкидаємо, так. Тут сипемо їй зерно. Тут ось немає дирок. Все чесно, все добре. Ось так. Ну, будемо чекати ніто, дамо їй трохи пізніше. Якраз добре давати кролиць до кролів, щоб кроленята родилися зимою. Вони тоді краще пристосовуються до наступного року. І вже не буде їм така страшна зима. Ось так, кролятник гарний. Все добре. Сіно сюди підкидаю, тако роблю, щоб воно собі у сітку так залазило і щоб вони могли їсти.
Так що так. Отакі кроленята наші. Ось такі наші качки підросли. Насипав їм ще трохи зерна. <clears throat> І нехай їдять. Ну, вони не дуже їдять. Вони поки ще є трава, їдять траву. А це отой качур. Ми його забрали з спільного двору, бо його покусали там, не знаю, чи гуси, чи хто. Тому він тут живе. А це наші молоді качки. Здається, ось такі. Ну, дуже мені подобаються ці качки. Всім рекомендую, хто має можливість, купляйте, не пошкодуєте. Так що так. Ще насипав нашим цим курям зерна. Тут так ще приблизно сухо. А там уже далі таке болото починається. <clears throat> Отак, нехай їдять. Ще у нас є досить півнів. Зараз навіть можна і порахувати. Ніхто не несеться, гуска якась пробувала нестися. Якась сіра, напевно. Уже не несеться. Ось так. Тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачу півнів. І ще там кури десь ділися. Так що так. Ну, нехай вони їдять. Оцей гусак якийсь такий в болоті. Тут таке болото. Тут ще не таке, а там далі є нормальне таке. Ось так, а ці гуси чисті. Так що йдемо з вами далі. Ось, сьогодні ще зробив тут порядок під кролятником оцим тут, де ось такі дірки у підлозі. <clears throat> Ну і далі вже сіно понападувало. Звідси отако з цих кормушок. Ось так. Тут погрябав. Все чистенько. Уже, я думаю, пізніше можна буде відділяти цих кроленят. Двох заберуть і двоє залишиться. Так що такі то справи. <clears throat> Одним словом, відео буду знімати і надалі. Була така перерва. Так що так. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.